W P L D чотирнадцять, новинка від W P L. Ось така моделька, коробка оригінальна, Suzuki, тобто все зроблено максимально копійно. Чим вона відрізняється від D дванадцять? Тому що вони дуже схожі по візуалу, тим, що тут стоїть задній та передній привід. Тобто повний привід тут з карданчиками спереді, позаду, як і раніше було, стоїть мост. Акумулятор так само під запаскою. Машинка йде вже готова до використання. Ось так з коробки дістаєте, заряджаєте акумулятор і поїхали. Для пульта треба дві пальчикові батарейки. Повністю все пропорційно, два режими швидкості, два режими повороту коліс. Пропорційний газ, пропорційний рульовий управління. Далі по комплектації ще додатково є зарядка, наліпки та аксесуари для того, щоб прикрасити цю машинку, ручки, дзеркала і так далі. Інструкція на англійській мові. Ну і ось так виглядає оригінальна коробочка. По машинці ось такий візуал намалювали. Так, вона візуально дуже схожа, скоріш за все, навіть і колеса, мені здається, дуже схожі на D дванадцять. Ось так. Ну і підвіска, в принципі, така сама. Вона була тут така важільна, тут вона була ресорна. Так все це і залишилось. Мост і під запаскою акумулятор. Цікава моделька, але за рахунок повного приводу трошки виворіт коліс вже не такий, як на D дванадцять. D дванадцять він все ж таки трошки буде більший.